Здоровля! Сьогодні я розповім про Jump Random Block. Це гра, яку я почав розроблювати ще навесні, сидячи у підвалі. Все одно не було інтернету та було нудно. Взагалі я закинув канал, мені було не до нього. Гадаю, не треба пояснювати, яке божевілля почалося двадцять четвертого лютого. Але воно надовго. Ось я тільки зараз вирішив далі займатися каналом. Отже, гра, про котру піде мова, цікавіше, коли ти нічого не знаєш. Я вам раджу спочатку пограти в неї, дослідити самостійно всі механіки та особливості гри, а тоді дивитися це відео далі. Посилання на гру в описі, точніше на сайт для цієї гри, де і буде кнопка «Завантажити». Але якщо у вас є стара версія та ви захочете її оновити, то не лякайтеся, що у вас не зберігся прогрес. Це було спеціально. Через те, що був один баг у минулій версії та через додавання статистики. Отже, тепер про гру. Як я і казав, і я почав робити її давно. Моя мета була створити щось просте та цікаве. Вирішив графіку зробити двохкольоровою та піксельною. Хоча, дивлячись на те, що я обрав сірий та чорний, доречніше сказати, що гра чорно-біла. Хоча тут всього два кольори. Але такою і була задумка. Все почалося ось з цієї картинки. Його я ще давно намалював, тому вирішив його зробити у своєму стилі та анімувати. Вийшло щось таке. А з головним персонажем покінчено, а ось далі треба було продумати суть гри. Якось я дійшов того, що просто створю поле сто на сто, воно вертикальне, та мета буде знайти щось, стрибаючи по блоках. Спочатку я хотів зробити стрибок на один блок, але згодом зрозумів, що так грати не вийде, та збільшив його до чотирьох блоків. Тепер можна стрибати по блоках та залізти майже будь-куди. Хоча я й планував купу режимів, але зупинився на одному, де треба просто піднятися угору якомога вище, за короткий час. Часу я вирішив дати хвилину, тобто шістдесят секунд. Потім я додав монети, які я одразу вирішив анімувати. Розкидав їх так само по мапі, як і блоки, але їх зробив поменше, та додав лічильник. Тепер, поки піднімаєшся, вже не так пусто та гра вже трохи живіша. Потім я додав шипи, які з різним інтервалом часу ховаються та вилазять. Стрибнувши на шипи, втрачаєш одну одиницю здоров'я. На початку гри у вас всього п'ять одиниць здоров'я, але ще додав серця та годинники. Для сердець анімацію я зміг зробити, а от для годинників намалювати не зміг, тому пізніше зробив їм от таку синусоїдну анімацію. Якщо підібрати годинник, вам додається п'ятнадцять секунд часу, а одне серце дає одну одиницю здоров'я. Але воно обмежене, та більше як сім зібрати не можна. До речі, анімацію при підборі предметів було також зробити неважко, а кнопки в мене вже давно були готові. Світ хоча і сто на сто, але вгору нескінченний. Це і правда, і ні. Тому що якщо забратися надто високо, то вниз на початок вже не можна буде дістатися.
Точніше, повернутися. Все це через те, що на певній висоті все зміщується вниз, а вгорі генерується новий світ. Тому вгору можна йти нескінченно. Згодом я намалював тридцять капелюхів та додав їх у гру. Отримати їх можна зі скринь, які можна придбати за монети. Остання версія гри нуль три, у цій версії три скрині. У минулій версії було дві. А ще скрині можна відчиняти за допомогою ключів, які можна знайти вище двохсот п'ятдесятої висоти. Чи, але вони надзвичайно рідкісні. До речі, забув сказати, що у перших версіях було ще дві декорації. Прапор та табличка, але просто декораці-, декораціями я не планував їх лишати. Прапор зупиняє час, коли на ньому стояти. Але не плутайте з паузою, бо пауза – це зупинка всього, а прапор лише зупиняє час. Все останнє й далі рухається. А таблички повинні були вказувати на щось цікаве, але досі ця механіка не дороблена. А табличка просто декорація. Але у версії нуль три декорацій стало ще більше. Та з'явилися жуки. Вони просто ходять туди-сюди та інколи падають. Вони наносять шкоду та знімають одну одиницю здоров'я. Та гравець трошки підстрибує, коли його кусає жук. Взагалі жука я додав випадково. Просто хотів намалювати щось надзвичайно мале, бо гравець влізає у текстуру сім на сім пікселів. І я хотів намалювати щось ще менше. Тому я сів малювати щось з метою намалювати ще менше, але з двох кольорів, та щоб було зрозуміло, що то таке. І ось що в мене вийшло. Та ще й анімацію вийшло йому зробити. Тому я його додав. До речі, у світі інколи можна зустріти кімнати. Їх я додав ще у версії нуль один, але тої версії вже напевно не знайти. Але у версії нуль три кімнати я оновив. Тепер у них з різних боків вхід, та інколи там трапляються годинники та серця. Головне, що в них є, це монети. У версії нуль три я додав ще купу таких приколів. Купу досягнень, статистику, інколи гравець мовить декілька фраз, налаштування, причини, чому програв, новий рекорд чи ні, скільки зібрав монет та скільки часу витратив на гру, коли програв, та ще й купу чогось. До речі, якщо впасти з надзвичайно великої висоти, можна отримати шкоду. Та це найвища шкода, яка знімає вам дві одиниці здоров'я. Коротше, про основне я розповів начебто, а ще на рахунок ключів маленьку скриньку відчиняє з вірогідністю шістдесят відсотків, середню тридцять відсотків, а велику десять відсотків. Ну, ось начебто все. Посилання на гру в описі. Гра була розроблена у середовищі APDE, до якого буде надалі більше відосів. А мова його процесінг. Все було розроблено з нуля самостійно. Графіка була зроблена самостійно, але звуків у грі ще довго не буде, тому що APDE не в змозі працювати з бібліотеками. Хоча я б з задоволенням їх додав. Але замість звуків є вібрація. Її можна налаштувати у налаштуваннях, нуль це її не буде, а п'ятдесят це рекомендована вібрація. Хоча ви можете самостійно все налаштувати. До речі, версію нуль два я виклав у Telegram під іншим ім'ям.
Ну ось така гра. Всі коментарі я читаю та буду радий почитати ваші відгуки щодо гри. Можливо, якісь ідеї, можливо, про якісь проблеми. Пишіть про все, що хочете. Підписуйтесь та поширюйте український контент. У мене поки що все. Не прощаюсь. Все буде Україна.